Приступаємо до пров'язування візерунку. Набираємо зручним для вас способом 23 петлі. Я набираю 23, щоб показати вам принцип в'язання. У мене спиці тут короткі, ви підбираєте під свою щільність в'язання. Візерунок дуже простий, його легко підлаштувати. Я в'яжу його з резинки, в'яжу кардиган, у мене резинка, 3 лицевих, 1 виворітна, і ця резинка потім переходить у візерунок, бо візерунок на основі такої кількості петель. Першу знімаю непров'язаною, виворітня, одна і 3 лицевих. Одна виворітня петля, 3 лицевих. Виворітня, 3 лицевих. Виворітня. І кромкова, в мене виворітня. Другий ряд, приступаємо до другого ряду. Знімаємо першу петлю і пров'язуємо весь ряд виворітніми. Цей візерунок гарно виглядає і в нитках тоненьких, і середньої товщини, і в товщих. Я в'яжу тоненькою ниткою, гарно, ніжно виглядає. Це вам показую на ниточки середньої товщини. Пробувала на товстій нитки Alize Lana Gold класичній 250 метрів в 100 грамах. Теж виглядає гарно. Мені дуже подобається ще, як виглядає в цьому візерунку зворотня сторона. І на своєму кардигані, який я почала в'язати з Alize Lana Gold класичної чорного кольору, лице виробу в мене буде виворітною стороною. Він мені подобається, цей візерунок, більше. Обов'язково я вам покажу, що в мене вийде. Я думаю, вам теж сподобається більш виворітня сторона. Так, починаємо. Першу петлю знімаємо, бо це кромкова, повторюємо з другого ряду. Рапорт узору нашого 2 ряди, дуже просто. Виворітня, 3 лицевих.
Виворітня, 3 лицевих. Виворітня. Остання в мене теж виворітня, бо вона в мене кромкова. Цей ряд виворітні. Другий або четвертий рапорт візерунка нашого. Два ряди, ще раз повторюсь. Пров'яжу я його без вас далі, щоб не затримувати ваш час, і покажу, що у мене вийшло. Ось так виглядає візеруночок. Це лицевий бік, лицева сторона його. Бачите, як гарно. Ну, мені гарніша виворітня. Подивіться, яка краса. Як вам? Напишіть в коментарях, подобається виворітня сторона чи лицева. Ну, тепер ми закриваємо, покажу вже по порядку, бо, можливо, цей мій МК візерунку дивиться новенька в'язальщиця, яка тільки в'яже, то показую, як я закриваю. Пров'язую дві петлі разом. Цю петлю, яка утворилась на правій спиці, перекидаю на ліву. І таким чином пров'язую до кінця ряду, закриваючи наше в'язання, закінчуючи. Швидко в'яжеться, легко в'яжеться, гарно виглядає ефектно, підходить для багатьох виробів цей візерунок. Я закінчую моє в'язання, цей візеруночок Відправлю в прання, виперу руками, висушу і покажу вам на заставці, на картинці, на обкладинці відео, як він виглядає після прання. В'яжіть з задоволення, буду вдячна вам за підписку, якщо ви ще не підписалися на мій канал, натисніть вподобайку, якщо вам сподобався цей візерунок, натисніть на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх моїх нових відео, щоб ви отримували сповіщення. І напишіть, будь ласка, коментар, яка вам краща сторона цього візерунку, лицева чи виворітня. Повторюсь, це виворітня сторона нашого візерунку, а ця лицева. Дякую вам, що ви були зі мною. До скорих та нових зустрічей у мене на каналі. З вами була Валентина. До побачення!